Пробачити зраду можливо, але для цього потрібно досягти такого рівня просвітлення, щоб відтотожнити себе від тіла і зрозуміти, що ми – це не наше тіло, це щось набагато глибинніше і так далі. Але до такого рівня доходить дуже мало людей. Якщо говорити про чисто наш життєвий рівень, приземлений такий, то насправді часто люди зраджують самі собі. Вони вибирають якісь зручні стосунки замість того, щоб вибрати, наприклад, іншу людину, яка їх там по-справжньому кохала, і вони б, можливо, і покохали її, але вони вибирають в моменті гроші, чи вигоду, чи просто якісь такі мимольотні закоханості і так далі. І в результаті потім залишаються з нічим. Насправді людина нікому не зраджує в цьому світі, вона просто підводить себе. Ну і плюс тут ще є така ситуація, що люди просто не вміють чесно розмовляти про якісь свої вподобання, про те, чого вони хочуть спробувати нового, і закриваються і починають шукати це десь там на стороні, замість того, щоб шукати це зі своїм партнером. Тобто, якщо перенаправити цей вектор більше в свого партнера і згадати, типу, а чому ти покохав ту дівчину чи того хлопця тоді? Були ж якісь причини, ти що, виходить, їх забув зараз, чи вона стала якоюсь гіршою? Причин може бути насправді досить багато, і все це определяє тільки те, яка та людина зсередини, чого вона хоче, якими принципами вона живе і як вона це все бачить загалом.